Друже! Давай з тобою разом запустимо у космос математичну ракету. Для цього нам з тобою необхідно вирішити ось ці приклади, які зараз ти бачиш перед собою. Відповідь на кожен приклад – це цеглинка відповідного кольору, або червона, або синя, або жовта, зелена, помаранчева чи блакитна. Готовий? Тоді давай розпочнемо. Скільки буде, якщо ми від дванадцяти віднімемо один? Правильно, одинадцять. Число одинадцять у нас жовтого кольору. Значить, ми беремо жовту цеглинку. Йдемо далі. Від двох віднімаємо один. Скільки буде? Правильно, один. Під цифрою один у нас червона цеглинка. шість відняти один. Скільки буде? Правильно, п'ять. Число п'ять у нас розташоване під блакитною цеглинкою. вісім відняти один. Скільки буде? Правильно, сім. Число сім у нас синього кольору. чотири відняти один. Скільки буде? Правильно, три. Число три у нас помаранчевого кольору. десять відняти один. Скільки буде? Правильно, дев'ять. Число дев'ять у нас відповідає зеленій цеглинці. А тепер давай з тобою перевіримо, чи правильно ми вирішили всі приклади. Якщо ми вирішили все правильно, наша ракета злетить у космос. Готовий? Три, два, один. Молодець! Правильно вирішили приклади.